Але сьогодні пора.
Манюник буде спати у сведрику, так? Коло сведрика. Біля сведрика. Як? Як тато показував?
Як?
Як? Як манюник буде спати? Все, не треба забирати?
Ні.
Ховай сведрик під подушку.
Ні.
А, ні, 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 ховай. А де Седрик?
Пише. Іди. А я також.
Також в гараж пішов? Сведрик? А, ні. Він тут, він тут.
Там. Все я.
Не пішов в гараж. А ось він.
Не боятися.
Ні.
Буде.
Ні.
Буде.
Мань- Манюня буде е, спати коло Сведрика, але не братися.
Боятися.
Спати лише.
Боять.
Ну як тато показував?
Синочку, ми не спимо сведрикові, ми сведрикові бігали цілий день.
Як тато показував? Як тато показував?
Отак, так.
Спати. Близенько так, так?
Отак. Мій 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 сведрик, так як мій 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 так.
Татку. Та татку.
Де татко?
Та не татку, та папа. Та не татку, та мама.
Де?
Тату, та не тату, та мама.
Ні.
Та не тату, та мама. Та не тату, та мама.
А це хто? А це хто?
Мама.
Тоже мама? Ні, це не мама, це манюник.
Ні, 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 ні.
Бог.
А де він лізе, той манюк?
Титую.
Сьогодні. Я вже даю. Де?
Що манюник хотів?
Титую.
Яку?
Право чи ліво?
Боку.
Ліво.
А манюник був поліз до гори і не впав, так був?
Мы поедем я, а мне не пап.
Не впав.
Да, титую.
Обійми, обійми.